І
The
тут ми пропонуємо дотримуватися таких принципів. Ну, по-перше, що відповідальність за окремий технічний регламент потрібно закріплювати за одним органом. В досвіді Європейського Союзу не завжди одна директива – один орган. Є приклади, коли за директиву відповідають кілька органів, але постійно це викликає складності з визначенням чітких меж відповідальності, проблеми із взаємодією цих органів, проблеми з їхньою співпрацею та координацією. Для України є можливість уникнути цих проблем, забезпечивши таку чітку і однозначну спеціалізацію. Звичайно, за всі технічні регламенти має бути визначено відповідальні органи, принаймні в контексті ринкового нагляду. Як поєднати кілька технічних регламентів в одному органі? Ну, звичайно, є, по-перше, технічні регламенти, які стосуються фактично однієї і тієї самої продукції, але різних параметрів. Ну, наприклад, це те, що стосується електричних приборів і електроніки. Це і електромагнітна сумісність, і низьковольтне обладнання, і машини та устаткування. Звичайно, можна об'єднувати їх за принципом саме спеціалізації органів, на основі того, яку вони кваліфікацію і спроможність мають до виконання нагляду саме в цій сфері. І, звичайно, враховувати спроможність до покриття території країни і до адекватного охоплення всіх товарних груп. Наступне питання – це відповідальність за загальну безпечність, адже в державах-членах Європейського Союзу загальна безпечність стосується наразі меншої кількості товарних груп, ніж в Україні, адже в нас все ще не всі директиви нового підходу транспоновані, тобто спеціальні вимоги щодо безпеки встановлені не для всіх товарних груп, як це зроблено в Євросоюзі. Тому в нас загальна безпечність наразі, вимоги щодо загальної безпечності стосуються більшої кількості товарів. Як розподілити цю відповідальність? Тут можливий підхід на основі того, які органи вже наразі мають контрольно-наглядові функції щодо тих чи інших видів товарів. І Зрозуміло, що в Україні наразі досить багато органів з контрольно-наглядовими функціями, зокрема щодо продукції. Ну і як приклад можна навести санітарно-епідемічну службу, яка фактично може контролювати там санітарні гігієнічні параметри щодо майже будь-якої продукції. Їх повноваження в цьому плані дуже широкі, і було б доцільно саме їм призначити повноваження щодо тих видів продукції, де безпека, власне, і полягає в санітарних і гігієнічних нормах. Ну, таких як там посуд, текстиль, миючі засоби, косметична продукція і тому подібні товари. Далі, звичайно, потрібно при затвердженні нових технічних регламентів забезпечувати, щоб за них одразу був визначений відповідальний щодо здійснення ринкового нагляду. І, на нашу думку, абсолютно необхідно європейський принцип рівності також закріпити в нашій системі ринкового нагляду, щоб жоден з органів ринкового нагляду по відношенню до інших органів не був вищим, або щоб інші органи ставилися в залежність від того чи іншого органу. Це мається на увазі механізми там погодження якихось документів чи там схвалення. Насправді в законі передбачено механізми консультацій щодо різних питань з діяльності у сфері ринкового нагляду. І саме цей механізм консультацій потрібно активно використовувати. Звичайно, після того, як органи ринкового нагляду будуть визначені, потрібно забезпечити наскрізне закріплення цих функцій в структурних підрозділах цих органів і, зокрема, в їх територіальних підрозділах, адже цю діяльність потрібно здійснювати саме з охопленням всієї території країни. Тут наразі є велике питання саме до того, як це закріплення буде здійснено в структурі Держстандарту або Державної служби технічного регулювання. Ну, наразі відомо, що колишній Держспоживстандарт, наразі Держстандарт є фактично монополістом з сертифікації і так само з державного нагляду. За законом ринковий нагляд не може здійснювати той орган, який займається оцінкою відповідності або сертифікацією. Тому Ну, очевидним виходом з цієї ситуації для Держстандарту є те, щоб забрати функцію нагляду, в даному випадку ринкового нагляду, від державних центрів стандартизації, метрології та сертифікації. Ця функція має бути, ну, найбільш очевидним рішенням є передати цю функцію територіальним управлінням у сферах захисту прав споживачів, але не просто передати, а саме повністю із структурними підрозділами, з кадрами і з іншими інституційними компонентами. Тобто, щоб ці управління були готові одразу до здійснення ринкового нагляду. В законах встановлено чимало завдань для розробки процедур і стандартів виконання функцій щодо ринкового нагляду. І, ну, звичайно, чимала кількість цих нових процедур, стандартів будуть для України абсолютно новими. Необхідно, знову ж таки, брати кращий досвід Європи, яка вже напрацювала чимало підходів, зокрема, розроблені процедури і стандарти виконання тих чи інших функцій з ринкового нагляду. Міністерство економіки, яке, ну, фактично координує цю діяльність, є також основним бенефіціаром нової програми бюджетної підтримки Європейського Союзу. І ця програма якраз і передбачає надання і технічної допомоги, і щодо управління, і так само щодо консультування і розробки тих чи інших документів. Звичайно, Міністерству економіки варто докласти зусиль для того, щоб якомога швидше розпочати реалізацію цієї програми і по максимуму скористатися тими можливостями, які вона дає. На нашу думку, потрібно на початку створення і роботи системи державного нагляду потрібно забезпечити дуже активний і обґрунтований зворотній зв'язок. Тобто, так, законом передбачено здійснення оцінки і, можливо, перегляду діяльності системи ринкового нагляду, але в законі передбачено, що це робиться кожні 3 роки. Ну, на нашу думку, варто на початку роботи системи робити це, можливо, навіть щороку. Адже тут потрібно якраз динамічно реагувати на, по-перше, виникнення нових видів продукції, нових форм взаємодії щодо ринкового нагляду, і потрібно швидко саме враховувати ці зміни або ті проблеми, які виникатимуть, пристосовувати систему до того, щоб цих проблем було менше, а якихось невирішених питань також було менше. Тобто, звичайно, потрібно визначити якомога більш обґрунтовані критерії як кількісної, так і якісної оцінки системи роботи системи ринкового нагляду.
We successful, we need criteria to assess quality
За результатами такої оцінки можливо переглядати фактично будь-які параметри. Від процедур та стандартів до того, навіть які органи роблять ринковий нагляд і які у них сфери відповідальності.
Standards and